Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. І за цей час тактика ворога дещо змінилася, якщо говорити за канонами воєнної науки. Про це розповів командувач Об'єднаними силами Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв в інтерв'ю. Він зазначив, що зміни у тактиці дій обумовлюються насамперед розвитком технологій, а також появою на полі бою новітніх та перспективних зразків озброєння і військової техніки. В умовах міжнародних санкцій Росія значно обмежена у виробництві нового озброєння, потребує додаткового часу і ресурсів для налагодження імпортозаміщення, дефіцитної елементної бази. Однак противник адаптується під умови існуючих реалій та намагається використовувати запаси радянських часів, пояснив Наєв. За словами командувача, об'єднаними силами З С У зараз збільшилась кількість застосувань ворогом керованих авіаційних бомб модернізованих радянських ФАБ. Це яскравий приклад того, як противник використовує перевагу в авіації, адже застосовує ці бомби без входження в зону дій нашого П П О. Крім цього, дії бомбардувальної авіації прикривають винищувачі, бортове озброєння яких дозволяє виявляти та знищувати наші літаки-перехоплювачі ще до наближення на відстань пуску ракет повітря-повітря. Звісно, постачання від країн-партнерів сучасних літаків змінить ситуацію, наголосив Наєв. ФАБ тисяча п'ятсот – це тисяча п'ятсот кілограмова авіаційна бомба загального призначення з фугасною боєголовкою, була розроблена за часів С Р С Р. Нині її в основному використовують російські військові. Зауважимо, що саме така бомба і впала на територію російського Білгорода. Про зміну стратегії ворога також розповів і очільник об'єднаного прес-центру Таврійського напрямку Олексій Дмитрашковський під час національного телевізійного марафону «Єдині новини». Ворог також застосовує дещо іншу тактику, а не ту, коли підлітав один літак. Максимум два, і вони летіли окремо. Він відзначив командну роботу ворога, оскільки тепер загарбники намагаються вирахувати місце розташування протиповітряної оборони і завдати по ній удару. За вчорашній день це була командна робота, коли працювали два літаки. Виманювали наші сили П П О, а третій літак завдавав ураження. Змінилися й атаки дронами камікадзе, додав полковник. Тепер росіяни комбінують різні види цього озброєння. Бувають дні, коли захисники збивають ворожі шахеди, а бувають і такі, коли проти України випускають ланцети. Це також стратегії, щоб виявити точки протиповітряної оборони, а потім наносити відповідний удар ланцетами. Збільшилися до лютневих показників і обстріли з артилерії. Завчора та сьогодні ворог майже по п'ятсот разів атакував наші позиції своїми артилерійськими системами. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.